І полетіли зараз до Андрія Люховця, тому що саме він сьогодні на погодній варті, наш черговий кореспондент. Андрію, тобі доброго ранку. Розкажи, як нам сьогодні бути? Буде дощ, не буде дощу, буде спека.
Головне бути.
Так, головне буде спека чи буде холод.
Так, спека поки що ще не відступає. Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, от що помітив, що на вулиці от сьогодні можна описати всю ситуацію гарно, от максимально гарно, тому що на небі кудлаті хмаринки зібралися, а ви раптом що вийдіть, подивіться, ефір не виключайте, просто подивіться на небо і повертайтеся. Ну і от ранковий Поділ у Києві бурчить не голодними животами, а вже традиційно, от до тих обставин, в яких ми живемо, бурчить ранковими генераторами. Так як ви кажете, нам бути, тому що починається ранок, бізнес починає працювати, ну а погода поки що зранку дозволяє бути активними, тому що вже по обіді очікується традиційна спека, яка в кінці серпня до нас прийшла. Ну і от на секундочку фіксуємо, сьогодні 30 серпня, а це остання п'ятниця цього літа. І от ми з вами, Руслан, Люда, я сьогодні от проводжаємо, по суті, літо, тому що ми з вами вже у сніданку з 1+1 побачимося осінню. А що стосується погоди, яка вона сьогодні буде в останню п'ятницю цього літа 2024, зараз усе деталізую. Отож, починаємо традиційно зі сходу. 30 серпня на сході України сонячний день без опадів. Зранку на стовпчику термометра буде від плюс 20, по обіді очікується до плюс 33 градусів. На півдні України сьогодні буде також спекотно, але з дощем та грозами, обіцяють синоптики так. А зранку від плюс 18 до плюс 21, вдень від плюс 31 до плюс 33 градусів. У західних областях сьогодні очікується мінлива хмарність, але не обійдеться і тут без спеки. Зранку на стовпчику термометра від плюс 15 до плюс 19, вдень до плюс 30 градусів. На півночі України сьогодні сонячно і так само, як на решті територій, спекотно. А протягом дня можлива мінлива хмарність. Зранку на стовпчику термометра плюс 17, плюс 19. Вдень температура коливатиметься від плюс 30 до плюс 32 градусів. А у центральних областях України сьогодні буде також сонячно і також спекотно. Зранку плюс 18, плюс 21, по обіді очікується до плюс 33 градусів. У Києві погода буде також ясною, але от зранку бачимо кудлаті хмари, які заполонили київське небо, але обіцяють синоптики, що вони не будуть дощовими і також очікується спека на киян. Сьогодні плюс 19, це зранку, по обіді очікується плюс 31 градус. А найтепліше 30 серпня в Києві синоптики зафіксували у 1992 році майже плюс 33 градуси. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1966 році, лише плюс 3 було. І от зараз переходимо вже до наших синоптичних спостережень. Що ж остання п'ятниця цьогорічного літа нам віщує? От наші пращури дивилися, що з 30 серпня починається осінній листопад. І зараз увага, максимальна увага, тому що з секунди на секунду мені от пташки навіщували, що він розпочнеться. Так, дивимося. Листопад бачимо, не бачимо.
Боже, чудо, листопад розпочався. Це означає, що наші прикмети, наша погода, вся природа говорить про те, що все у цьому житті можливо. Дивіться на усі прикмети, які можуть бути навколо вас. Дивіться, спостерігайте за ними, тому що все може віщувати і успіх, і погоду, і, можливо, щось інакше, колеги.
Ой, Люховець, тобі тільки палаци спорту збирати з мотивації, по-іншому не скажеш з одного боку.
Дякуємо тобі.
Кудлаті хмари, кудлаті листячка, гарно все літає.
Навіть з погоди зробиш концерт.
Так, от.
Дякуємо тобі, Андрію.